Привіт усім! Мене звати Фаріон Аня. Я учениця 9 Г класу. Чому я вирішила взяти участь у конкурсі? Я хочу розказати вам про себе, про своє життя. У цьому мені допоможе мій відеоролик. Моє життя наповнене суцільним позитивом та безмежною радістю. Всі мої життєві проблеми мені допомагають вирішити мої друзі, мої близькі і, звісно, мої батьки. З самого дитинства я була різносторонньою дитиною. Я займалась у багатьох гуртках, записувалась на різні види танців, пізніше записалась у театральне. А зараз я особливу увагу приділяю навчанню, так як маю великі плани на майбутнє. Всі ті знання, які я отримала протягом 9 років у школі, зіграють велику роль у моєму житті. Адже тут мене навчили писати, читати, тут я знайшла собі багатьох друзів. Свій вільний час я люблю проводити з користю, люблю подорожувати. Ці нові обличчя, нові знайомства, нові місця – все це мене захоплює. Люблю кіно, природу, тварин. Часто згадую слова своєї вчительки. Не тратьте час дарма, краще приділіть час книзі. Ось я й стараюсь притримуватись її порад. У вільну хвилину почитаю якусь цікаву книжку, послухаю хорошу музику, поспілкуюсь з друзями через інтернет, адже потрібно з кимось ділитись своїми враженнями. Отже, чому я все-таки вирішила взяти участь у конкурсі? Це вже 9 клас. Пройдуть роки, буде що згадати своїми друзями, однокласниками, все те, що ми робили разом, все те, що приносило нам задоволення, все те тепло, яке дарувала нам школа. Велика подяка моєму класному керівнику Чернюк Зінаїді Володимирівні за те, що втілила у мене віру в себе, дала натхнення піти на цей конкурс, а також за набуті знання протягом багатьох років. А також дякую своїм батькам. Дякую мамі за те, що подарувала мені життя, виховала мене такою, як я є. Дякую татові за те, що дав мені сильний характер, підтримку та справжню батьківську любов.